Обережно, чупакабра. Саме через таку невідому тварину великої господарки позбувся господар в селі Ямниця. За одну ніч чоловік втратив чи не усю живність, загалом майже півсотні нутрій та курей.
двадцять шість курей, вісімнадцять бройлерів і вісім старих, і нутріїв чотирнадцять, плюс цих два, що кишки, то шістнадцять, і плюс чотири старих, таких дуже величезних нутріїв.
Чупакабра чи ні, а звір, каже й сам господар і місцевий ветеринар, міцний та чималенький. Просто так нутрій із їхніми гострими зубами не візьмеш.
Це була велика тварина, бо є відбитки лап, що ми можемо сказати, що вона десь приблизно мала біля тридцяти кілограмів, двадцяти-тридцяти кілограмів, не менше. Могла бути велика собака, могла бути <clears throat> і лисиця. Ну, просто так, як її ніхто не бачив, то нічого не можу сказати більше.
Такого у селі ще не було. Про покусані горла тварин мешканці Ямниці знають хіба що з телевізора, і про міфічну чупакабру теж звідти. Сільський голова каже, треба попередити решту людей, аби були обережні.
Ми маємо свою газету і через газету сільську, яка, в принципі, в найближчий час вийде. До речі, завтра сесія сільської ради, депутатам, виконкому це буде повідомлено, що стався дійсно в селі такий випадок і що приймемо певні міри.
Покусала дивна тварина навіть собаку, той, щоправда, вцілів, однак щеплення від сказу чотирилапому таки зробили.